Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на каналі Зоя Соляник і запрошую до перегляду відео. В цьому відео я покажу свій черговий звіт в проєкті, який організувала Оксана з каналу Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. В цьому проєкті, який носить назву «Буде_перевяз», «Буде дов'яз», як по назві ви зрозуміли, що ми працюємо над проєктами, які відкладені в дуже далекий ящик, і які хочеться, але вони чомусь не в'яжуться, то Оксаночка Левчук зробила такий проєкт, який стимулює до роботи над певними проєктами. Я вам зараз представлю свої роботи, свої просування. І все-таки ви побачите, що ж саме завдяки проєкту мене зроблено. І так, мій довгостраждальний светр для доні, та-дам, шито. Ой-ой-ой. Я шила рукав, шито, ви бачите, нерівномірно, але тут закінчилася ниточка, і все одно я не знаю, яка вийде в мене ширина рукава у кінці, то я його вже буду дошивати, коли буду дошивати рукавчики. А так, зв'язано, ось тут і розрізи зробила, ниточки ще тут не ховані, хоча внизу можна ниточку і заховати було, але так вийшло, що я не ховала. Значить, я зв'язала, дякуючи проєкту. В минулому звіті я перед вами брала обіцянку від себе, що я все-таки шию і розпочну рукави. Та-дам, рукава мене розпочаті. В мене зараз мій особистий марафон по вив'язуванню рукавів, то я буду працювати над цими рукавами. Набрато петлі, почата резиночка 2 на 2 і працюємо далі. І що буде далі за візерунок? Скоріш за все, якісь будуть рани на рукаві, але не знаю які, я вже забула, і всі розрахунки в мене на листочках, а листочок я загубила, як звичайно. Бо цей светр в'язався цілий рік тому. Наступним моїм проєктом, який це перев'яз і тадам, я теж дов'язала, було дов'язати перед, я його дов'язала, я його шила, і плечові шви шиті, я його шила і, як і обіцяла урочисто, У мене розпочато рукавчики. І, до речі, я намотала ниточку, вже відмотала і на одну пару рукавів, і на іншу. Так що можна вже тепер брати і працювати далі. Ось такі у мене просування у проектах. Дівчатка, переходьте під відео в описі, буде посилання на дівчат. Там дуже в нас багато дівчат в'яжуть красу, перев'язують, дов'язують свої речі. Переходьте, підтримуйте наш український контент. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Я чекаю від вас коментарів, бо саме це ваша підтримка, саме ваші коментарі про те, що чекають від мене цих рукавів, все-таки змусили мене в'язати і змусили провести для себе такий марафончик. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Новини вибивають з колеї. Всім бажаю спокійних днів і ночей. Але з таким сусідом, який у нас, це дуже, дуже важко. Дякую всім за перегляд, вподобайку і за підписку. До зустрічі в наступних відео.